В цьому відео ви побачите термальний курорт Хайдусобосло і детальний огляд готелю Аква Соль.
Державний кордон Україна-Угорщина, Берегово, Лужанка. І скоро буде Угорщина. Перевіряють ці автомобілі, вигружають ці сумки, сумки відкривають пасажири, показують. І дуже довго потрібно чекати в черзі. Ми вже стоїмо більше як 4 години, отже п'ята година. Ну, нічого. Ми заїхали на угорську АЗС для того, щоб придбати картку, яка буде давати дозвіл їхати по платних дорогах. Для легкового автомобіля вона коштує 11 євро. І я зараз карточкою, під техпаспорт вона виписується, і зараз я карткою буду розраховуватися для того, щоб не робити різних копійочок. Ми виїхали на автомагістраль, тут можна їхати до 130 км за годину. З санітарною метою ми зробили таку зупиночку. Такі місця є, досить часто зустрічаються в Польщі, в Угорщині не бачила, ось тепер побачила. <laughs> Безкоштовні туалети для чоловіків, для жінок. Також тут можуть зупинятися групи автобусами, є лавочки, є стільчики, де можна поїсти бутербродики. Тут персоналу обслуговуючого немає зовсім, тому кожен дбає за чистоту і безкоштовно користується всіма цими моментами, які тут є. І так, ми прибули в наш готель Аква Соль. Дуже тепло, дуже таке все гарне, приємне, чистесеньке. Зараз заходимо відразу в санузел. Так, ванна не душова, все чистесенько. Так, і тут шафа купе. Немає нічого цікавого, крім вішачків. Халатики входять. Зараз ми будемо їх одягати і йти приймати термальні процедури. Так, місце для валіз, водичка, телевізор, зеркало, ліжечко таке хорошеньке і балкончик. Що в нас балкончик каже? Куди в нас вигляд? Зараз вам покажу. Так, на внутрішній дворик. І там парують термальні басейни. Класно!
Коли ми тільки приїхали в готель, я заходжу на ресепшн, тут такі всі ходять в халатах, п'ють каву, чай, беруть тістечка. Я думаю, боже, це що за піжамна вечеринка? А це, виявляється, в готелі є ще така кулінарна, яка входить в систему сніданки, вечері HB. І така перерва на солодке, на каву, на чай і солодощі будь-які, які хочете, берете собі і перекушуєте. Тобі подобається, так?
Зараз побачимо.
<laughs> Ну, бачите, мені сьогодні знайшла на голову приказка: хто шукає, той завжди знайде. В Угорщині, наприклад, шукали голубе золото, тобто газ, прорили свердловину глибиною 1100 метрів, і з цієї свердловини пішло гаряче золото, тобто термальна вода. Воду взяли на аналізи, і вода виявилася такою, що має дуже багато мікроелементів, які є дуже корисними для здоров'я, а саме для опорно-рухової системи, а також для шкірних захворювань, суглобів і так далі. Тобто дуже-дуже великий спектр дії цієї водички. І сьогодні я вам показую термальне джерело, яке знаходиться в Хайдусобосло. Ми тут поселилися в готелі. Готель має своє термальне джерело і всередині, і ззовні. Зараз вам показую всередині, а завтра покажу ззовні, бо зараз вже темно.
Для проживаючих готелю «Аквасоль» вхід в термальні джерела безкоштовний і можна прямо з номера йти в халатику по коридорах і відвідувати термальні джерела.
Приємна атмосфера в ресторані, грає класична музика, навіть є музикант, який грає. І зараз будемо обирати для себе вечерю. Так, показую вам, чим нас будуть пригощати, що ми будемо вечеряти. Так, ну скажу вам, смачно виглядає і гарно пахне. Це 100%. Так, овочевий такий столик. Так, а це що у нас? Не знаю, я буду пробувати. Так, це десерти. Панакота, скоріш за все, такі теж досить гарні. Так, це фруктики. Слива, яблуня, мандарини, апельсини, груша, ківі, грейпфрут, ананас.
Продовжую з таких страв. Це таке як котлета по-київськи, щось на таке схоже. Ну, угорська кухня, вона дуже смачна. Добре. Добре. Боже, як це вберегтися і не поправитися? Що це таке має бути? Так все смачно виглядає і гарно пахне, крім тих ляшок. Ага, це якесь дієтичне. Це. Також у нас є вибір таких сирів, хамончик, і ще кукурузка, грибочки, і ще інші такі закусочки. Я вам скажу, що вечеря навіть дуже-дуже різноманітна, смачна. І так, знаєте, по-угорському приправлена, так гостренько, дуже смачно. А це термальний басейн від нашого готелю «Аквасоль». Тут вода не дуже гаряча, приблизно 32-34 градуси, досить, досить комфортно. І включається ще по всьому периметру гідромасажі, досить прикольно. Так, а тут навпроти басейн холодніший, в ньому можна плавати, але взимку то так прохолодніше досить. І за ним ще один басейн, але він вже холодний, це для літньої пори року. Ось, і звідси видно Аква Пелес. Там справжній рай для діток, для молодих, але так, щоб для лікування, для хорошої такої профілактичної роботи для свого здоров'я, то, звичайно, краще такий відвідувати термальний, як в нашому готелі. Критий, відкритий, і зараз ще будемо бачити один. Бачите, так парує, <laughs> вода досить хороша. А я заходжу по східцях в термальний басейн. Водичка теплесенька, класна. Така досить такого оранжевого забарвлення. Як нам казала гід, важка. Вона дійсно важка, в ній важко робити будь-які рухи, але дуже гарний ефект для суглобів, для шкіри. Це її такий профіль. І насправді бажаючих оздоровитися є досить багато. Це тільки один з зовнішніх басейнів. Зараз вам ще покажу інший. Так, а ми зайшли на сніданок. Набори для приготування чаю. Всі посипочки, горішки, диньки. Так, також можна заливати молоком, всі джемчики.
Так, сало з паприкою. Тут у нас фрукти і овочі. Тут набір сирів, досить хороші сири. Так, набір колбасок, сирокопчена, сиров'ялина також. Так, тут у нас десертики. Ну, кулька з цибулькою. Кефірчики, йогурти, соки. Таке різноманіття всіх виробів, що навіть все неможливо буде скуштувати. Також у нас фрукти. Це каші, молочна манка. Для діток, а це бекончик жарений до омлету, напевне. Так, тут у нас типа як кишка і якась шаурма. Так, різні сосиски, ковбаски. Також ще такі сосиски. Тут же посмажена яєчня. Тут є омлет вже посмажений, готовий. Так, приступаємо до нагружання сніданків для себе. Таке різноманіття ковбасних виробів, от чесно, на жодних курортах ковбасок не їм, а тут прям така спокуса, дійсно смачно, гарно виглядають ковбаски, сирчики. І навіть не повірите, ну, якби дуже багато різних таких соусів, а ще є такий салат, <laughs> дуже схожий до наших. Салатів теж ніде не їм, але він тут гарно виглядає, тому скуштую. Так, будемо снідати. Так. Ще Толя у нас тут теж понакладав. Така гарна сервіровка стола новорічна. Всім смачного. Завідую сама собі. Тепер ми перейшли в критий басейн. Їх є 4 таких хороших зони. Тут дуже тепле повітря, тепла вода 32-36 в різних басейнах різна. І зараз переходимо, нам сподобалися другі відкриті басейни, де найгарячіша вода. А це басейн, який нам більше сподобався, він найгарячіший. Толя! Тут є дуже багато різних місць, звідки виходить дійсно гаряча вода. Є різні масажні зони. Ось там ввімкнувся такий гідромасаж на шию, на спину, дуже добрий. Людей тут багато і нам тут дуже подобається. І зараз ми тут будемо відпочивати.
Скажу вам, відпочивати, не працювати, але якщо улюблена робота, то можна і працювати для того, щоб час від часу робити собі такі приємні моменти відпочинку і дійсно гарно ще й відпочивати.
Ну, що можу сказати, нам дуже сподобалося проживання в готелі Аква Соль 4 зірочки в Хайдусобосло. По-перше, дуже затишно і тепло, надзвичайно смачнюча угорська кухня, безкоштовне користування термальними басейнами, в які можна пройти прямо з номера в халатику, а також відвідування Аквапелесу теж входить у вартість проживання в готелі. Зараз ми пройдемося по Аквапелесу і я вам розкажу, що ж там є цікавого.
Ми з нашого готелю прийшли на територію Аква Пелес. Тут одразу є такий ресторанчик, де всі відпочиваючі вже втомилися і прийшли поїсти. Також тут теж зона є харчування. Проходимо по наших браслетиках. Далі. Ну ось ми на території Аква Пелес. Тут один з поверхів, всього їх три. Тут такі зони для перебування декоровані, як аквапарк. Звичайно, є дуже багато душових, туалетів. Такі гроти цікаві. Зараз будемо це все пробувати. Я вам розкажу, як було. Тут термальний басейн. Тут є теж цікаві зони. Але якась мені вода холодна. Так, і тут є термальний басейн. І ось тут такий для дітей куточок з гірками, гарними декораціями. Розважаються діти, сім'ї, дорослі. Ось він, термальний рай для діток. Гірки, басейни, тепло, безпечно, комфортно. Аква Пелес, Хайдусобосло. Тут вже глибші басейни.
Звичайно, якщо ви молодь, студенти або ви приїхали відпочивати зі своєю сім'єю, з дітками, то я вам рекомендую перебувати саме в Аква Пелес. Вам там буде цікаво, оскільки вся інфраструктура для веселого, хорошого відпочинку розташована саме там. Але якщо ви Приїхали з метою оздоровитися, у вас поважний вік або у вас є якісь проблеми з здоров'ям, то, звичайно, відвідуйте термальні басейни, які розташовані біля готелю Аквасоль. І тоді будуть всі ваші питання закриті. Ну і після відпочинку в термальних басейнах прогуляйтеся вуличками Хайдусобосло, оскільки знайдете дуже багато чого цікавого для себе.
Ми вийшли погуляти і тут натрапили на таку гарну угорську крамничку. Продовжується тема колбасок, які вони класні і як їх багато. Ось одразу з візитною карточкою ця колбаса. Приблизно 320 гривень буде за кілограм. М'ясо, холодець навіть налитий. І таке сало. Сало скільки десь буде 280 за кілограм. І тут ще є таке темне сало, то буде 450 за кілограм. Ну, всі купують. Ось такі вкусняшки на обід можна скуштувати в угорському готелі Аква Соль, в якому зараз ми відпочиваємо, насолоджуємося їжею надсмачною, все смачне, гарно виглядає, дуже гарно пахне, якісні продукти. І, звичайно, термальні басейни, які є в готелі, якими можна користуватися, критими, відкритими, а також поряд з готелем дуже гарна інфраструктура. Всім смачного, смачного і нам також. А ми виходимо з нашого затишного готелю, прикрашеного до святкування Нового року. Тут ще зараз має бути дискотека через пару годиночок або хвилиночок. І йдемо в центр Хайдусобосло подивитися, що в них буде цікавого.
Якщо вам було цікаво, лайкайте і підписуйтеся на мій канал, адже попереду ще буде дуже багато чого цікавого.